В прикордонній сім'ї я вже давно, вже п'ятий рік. Починав свій шлях зі звичайного інспектора прикордонного контролю в Білгород-Дністровському прикордонному загоні. В подальшому я став інструктором-кінологом з розшуковою собакою, де й зустрів широкомасштабне вторгнення. Я знав, в принципі, що мій шлях не пройде просто десь на кордоні. Ось. А вже після двадцять другого то я свідомо зрозумів, що треба вирушати і захищати. Після створення бригади «Сталевий кордон» я вирішив, що треба приймати участь в захисті своєї країни. Першочергово, коли я прийшов в новостворену бригаду, я хотів обрати посаду Пе Зе Ер Ка оператора. Ось. Але в подальшому, так би мовити, все перегралося, і я став артилеристом.
Я несу радость, а ты?
Вася, со стороны.
Гармата!
Постріл!
На початках прийшов навідником, ось. В подальшому став командиром гармати. Ось. Потрапив в велику і дружню сім'ю. В підрозділі я зустрів людей взагалі різних професій, професій і різного віку. Ось. Від молодих до, в принципі, вже, як ми їх називаємо, діди в армії.
Гармата! Вогонь!
Люди, які не були зв'язані між собою взагалі нічим, стали одним цілим і виконують бойові завдання, не побоялися, не втекли, не відступили. А зараз ми працюємо з гармати Бе Ес три, це радянська гармата, ось, і американська гаубиця М сто один. Про потужність, так це ось до Бе Ес три. В принципі, її дуже сильно відчувають орки, її приліт. Ось. Що стосується М сто один, так це снайперка в, в роді таких військ. Ось, маленька, компактна, дуже точна. Ми виконуємо свої бойові завдання вже на третій компанії, в якій ми, в принципі, вриваємося з двох ніг, і орки нам не раді.
Помстимося! Постріл!
Своїм підрозділом і колективом, людьми я дуже сильно задоволений. Всі великі молодці, і перемога не за горами. Посаду артилериста, в принципі, не важко опанувати. В наших реаліях це, ну, Певно, тижня три тобі вистачить, якщо саме бойового досвіду, ось тобі вистачить, щоб, в принципі, вміло з нею працювати. Найбільше всього мотивує це, в принципі, влучання і те, що ти чуєш, що так є. Першочергово е- мої батьки, е- ось велике їм вітання. Мама, привіт, батьку також привіт, великої тобі наснаги. Також хотів би передати привіт своїй коханій Софії, я тебе дуже сильно люблю. Ось. Е, дітей ще немає. Так, е, батько проходить службу зараз також, він е, пішов по мобілізації, також свідомо захищати свою країну. Після перемоги, після перемоги я хотів би е, зайнятися своєю справою. Ось. Е, є бажання. Військо – це, в принципі, військ, війна і військо – це наркотик. Тебе заманює сюди оце братерство, але, але треба щось зробити своє. Певно, спробувати себе, так як я одразу після університету потрапив в армію. Ось, треба спробувати пожити спокійне цивільне життя. То зараз ми знаходимося тут, щоб якраз таки і здобути оцю свободу і спокійно жити в мирі і злагоді.